Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що можу бути сьогодні з вами, починати цей тиждень, прекрасний тиждень для кожного з нас. Відкрила сьогодні Bible-версію на телефоні і такий прекрасний вірш нам сьогодні дан. Якова п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Якщо хтось з вас потрапив в біду, нехай молиться. А якщо у радість, хай співає псалми. Тобто ми бачимо з вами, що коли у нас є потреба, якась проблема, ми маємо з вами молитися в першу чергу, а потім вже йти до людей. Тому що інколи ми можемо в своїх стресових ситуаціях не мож, ну, як сказати, не дозволяємо собі почути голос Бога. Тому нам інколи потрібна людина фізична, яка допоможе нам зрозуміти, що нам робити, як робити, куди рухатись і так далі. І от коли ми про це думаємо, хочеться нагадати про те, що ми з вами маємо піклуватися про тих людей, які приходять до наших церков. Зараз я почала вести групу в церкві, в яку я ходжу. Ми перейшли у Львов в церкву, з Дніпра у Львов, нарешті, спустя шість років. І я відкрила групу. І до мене на групу ходять дві невіруючі людини. Це дуже прикольно, тому що я прекрасно розумію, що я та людина, яка може на своєму прикладі показати те, що я говорю тут впродовж року. І я дуже Богу вдячна за такий момент, зразу практики, дії. І я сподіваюся, що цим людям дуже буде корисно, тепло і приємно на моїй групі. Тому що це важливо. І от коли ми про це говоримо, треба розуміти, що ми маємо не тільки приймати, ми маємо ще допомогти людині відростити свої власні духовні крила, щоб людина могла теж служити яскраво Богу. І, знаєте, притча про таланти, да? Комусь дан один, комусь трошки більше, комусь дуже багато. От хотілося, щоб ми не рівнялися, не мірялися, у кого більше, краще, яскравіше і тому подібне. Тут задача, щоб кожен з нас, в принципі, служив Богу, прославляв гідно Його святе ім'я і йшов до кінця, до Царства Божого. Тож давайте молитися про це. <coughs> Боже, я дякую тобі за цей день, дякую тобі за можливість бути тут і зараз. Дякую тобі за цей канал і за можливість, що я можу бути тобі корисною ще і в онлайні. Для мене це дуже класно, приємно, що ти мене використовуєш і в такому напрямку. Дякую за людей, які долучаються, дякую за кожну особу, яка слухає, яка буде слухати. Дякую тобі за те, що ми можемо об'єднуватись. Хто б не був, в якій точці світу, ти нас об'єднав, об'єднав в Ісусі Христі. Я дуже тобі дякую за це. Боже, благослови нас бути тими людьми, які дійсно дають приклад, коли треба молитися, а коли треба співати псалми.
І хай цей тиждень буде дійсно більше на похвалу, більше для псалмів, ніж для іншого. Дякую тобі за те, що ти бережеш нас. І я дуже дякую тобі, по крайній мірі, місто, де я живу, Львів, вже декілька тижнів тихо, спокійно, і це дуже прекрасно. Дякую тобі за це. Дякую, що бережеш, піклуєшся і ставиш свій ангельський купол над нами. Будь прославлений в нашому житті і благословляй нас всіх далі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!